Тигру вкололи транквілізатор та перевели в безпечне місце.
Угу. Тіло вже повезли у наш морг. Отже, загиблий Василь Лозицький прийшов годувати тигра, проте звір несподівано кинувся на нього. А ви, як адміністраторка, маєте знати, можливо, ваш працівник раніше демонстрував недбалість.
Ніколи. Василь дуже досвідчений і обережний працівник.
А тигр раніше поводився агресивно?
Ні, наш Паласа ніколи не поводився агресивно. Я не розумію, чому і як так сталося.
Ваш охоронець сказав, що робив обхід, почув крики та прибіг. Двері були зачинені, проте ключа в загиблого при собі не було. Лозицький міг відкрити двері без ключа і замкнути їх випадково зсередини? Або, не знаю, двері зачинилися через протяг.
Виключено.
І ще ваш охоронець чув, як хтось перед подією свистів у свисток. Можливо, це якась процедура, наприклад, дресирування чи приборкання тварин.
У нас зоологічний парк, а не шапіто. Ні.
А це ключ від вольєра?
Так.
Як він опинився аж у кущах?